Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про останній матч збірної України на Євро 2024. За сам виступ, конкретно цей матч, абсолютно не соромно, тому що непогано і тактично придумали, як зіграти проти Бельгії, і непогано, в принципі, втілили це на полі. Так? Ну, ми це розберемо конкретно в цьому випуску, як це було зроблено. Окрім того, давайте поговоримо загалом про наш виступ на Євро, тому що попри цей останній виступ, попри 4 очка, Україна вилітає зразу після групового етапу. Можливо, це не фарт, можливо, хтось подумає, що це змова дуже неприємна. Так, тобто зрозуміло, звідки такі думки можуть появитись. Давайте це також поговоримо в кінці випуску. Ну, поїхали. І так, про саму гру. Дозвольте мені упустити деякі теж важливі деталі цього поєдинку, але я хочу поговорити про те, що справді кинулось в очі, про те, що зіграло свою важливу роль. Мені здається, найбільш очевидно те, що вплинуло на гру, це те, що збірна України, по-перше, зіграла в 5-3-2 з двома форвардами. Україна це, в принципі, я не пам'ятаю, коли в останній раз так грала. Ну і по-друге, ми зустрічали суперників високо. Це теж принципово, тому що попередніх суперників на Євро і в товариських матчах ми не часто робили це. Зустрічали суперників саме на чужій половині поля, не сідали глибоко. Хоч це дуже неочевидно робити саме проти Бельгії, тому що суперник більш грізний, супернику буде багато простору в центрі поля, багато простору, щоб атакувати глибину для Доку, для Лукаку, Кевін Де Брюйне може бігти атакувати глибину, це ми знаємо. Тому неочевидне рішення, але воно спрацювало. І давайте розберемося, чому. Спочатку поговоримо, як, в принципі, Україна зустрічала в високому середньому блоках цього суперника. Номінально ми можемо сказати, що збірна України зустрічала бельгійців так само, як і грала весь матч в схемі 5-3-2. Ну, в принципі, воно так і працювало десь, але було прослідковувалась така доволі чітка асиметрія, яка полягала в тому, що з лівого флангу дуже активно піднімався Віталій Миколенко, він зустрічав Тімоті Кастаня, правого захисника бельгійців, коли той отримував м'яч. От, а з правого флангу збірної України Тимчик фактично персонально діяв по Жеремі Доку. Ми не бачили його піднімання, давайте ось один епізод наглядно це розглянемо, але в принципі воно працювало так на протязі всього матчу. Я продивився спеціально всі епізоди, де Україна саме зустрічала суперників біля чужих воріт, і воно так виглядало завжди. Тобто фактично воно зазвичай так і працювало, так як виглядає на цьому скріншоті прямо зараз. Це виглядало як 4-4-2. Миколенко висувався по лівому фланзі, а по правому фланзі все-таки по Теату діяв Шапаренко, коли м'яч до нього доходить. Ми зараз також це розглянемо на прикладі. Що це для нас означало в центральному коридорі? По-перше, що треба відзначити, дуже хороший тиск на обох центральних захисників. Тобто Роман Яремчук і Довбик діяли персонально фактично проти двох своїх опонентів. Ну, вони не тримали їх, але вони знаходились в позиції між ними і двома опорними півзахисниками і завжди були готові висунутись. Не було такого, що центрального захисника збірної Бельгії є дуже багато часу, він може оцінити ситуацію і шукати якийсь спосіб, щоб просувати м'яч. Ось цього не було, і це велика заслуга саме цієї схеми. Це якби добре працювало в тому плані, але для цього треба мати двох нападників саме попереду.
От дуже часто бельгійцям приходилось включати голкіпера в свій build-up, і голкіпер не сказати, що прям якісь якісні дії в цьому плані робив. Він не віддавав якихось дуже хороших середніх передач, і в принципі на нього можна було тиснути. От. Ну, правда, якоїсь такої прям суттєвої ключової помилки ми в цьому матчі не дочекалися, на жаль. Але проблеми в центрі поля збірної України могли виникати трішки нижче, за лінією нападників, тому що поки м'яч з правого флангу збірної Бельгії, в принципі, проблем ніяких немає. В них там три футболіста, два опорних півзахисника часто опинялись саме в цій зоні в розіграші м'яча, трішки глибше, так? І Кевін Де Брюйне зазвичай десь ходив вище, три футболіста. В нас теж три футболіста, поки Миколенко висувається. Але коли м'яч переводили на лівий фланг збірної Бельгії, так, на Теата, по ньому висувався один з наших центральних півзахисників, Шапаренко. І це означало автоматично, що залишалась одна людина вільна саме в центрі поля в збірної Бельгії. І це, звісно, проблема. Так? Це те, з чим треба було боротись. Це, в принципі, така звична проблема схеми 4-4-2, коли ви так зустрічаєте, що на одну людину в центрі поля більше. У нас ця проблема виникала тільки коли м'яч зліва в збірної Бельгії. І давайте подивимося, як Україна вирішувала цю проблему. Перше, що треба відмітити, що збірна України в центрі поля грала зонально, не персонально. Так? Тобто дуже часто команди, які зустрічають високо проти суперника, в яких в центрі трикутник, і вас в центрі трикутник, можна грати персонально. Так? Тобто, умовно, за Кевіном Де Брюйне постійно би ходив Бражко, і це би було доволі просто, зрозуміло для всіх. Так іноді можна грати. Україна цього не робила, тому що Україна знала, що в деякі моменти повинен висувати Шапаренко з центру поля, відповідно, вам треба розташовуватись зонально, щоб гравці центра поля були рівно віддалені плюс-мінус від всіх опонентів і могли встигнути за всіма. Так? Тобто це частина рішення цієї проблеми, відмовитися від персонального. В принципі, вони так розташовувались більше в лінію, намагались доправити м'яч на якийсь фланг, так, тому що центр поля нападники не давали просувати, м'яч отримував хтось з фланових захисників, і тоді центр поля просто сувався, вони ось так переміщувались вперед-назад. Тобто це одна з перший крок вирішення цієї проблеми за відсутності однієї людини в центрі поля. Другий фактор, який міг би дозволяв би це робити, але насправді, мені здається, він погано працював збірної України, те, що Довбик, він є лівим нападником в цьому матчі був, так? І відповідно, коли м'яч на правому фланзі, він може знизити тиск на правого центрального захисника Бельгії і опускатись трішки глибше в опорну зону, перекривати там Онана, якщо я правильно пам'ятаю, так він проти нього мав би грати. Тобто він якраз таки знаходився в півпозиції, але мені здається, Довбик не встигав якраз цього робити. Так? Тобто ось ця людина в центрі поля була вільна. Я зазвичай замітив також, що Судаков в таких ситуаціях, коли м'яч отримував гравець з лівого флангу в Бельгії, він опускався десь ближче до опорної зони, так він страхував. Тобто він саме що грав зонально, при тому, що він намагався перекривати найбільш небезпечну зону.
От, і було ще одне вирішення, воно насправді, мені здається, саме це найкраще працювало в цьому матчі, так в середньому. Це те, що наш правий центральний захисник є Забарний. І це якраз людина, яка дуже активно може висуватися між лінії. А сама небезпечна людина збірної Бельгії в цій всій схемі, так, Де Брюйне. Це людина, яка може залишатися якраз без опіки в цій схемі, тому що Шапаренко, то він доволі високо висувається, два опорних півзахисника, по них, в принципі, залишається два наших півзахисника, так, а от по Кевіну Де Брюйне його можна забути. У нас позаду 5 людей, і ця схема дозволяє якраз висуватись центральним захисникам, і ми бачимо в цьому епізоді дуже добре якраз ілюструє те, що відбувалося. Забарний робить цих крок вперед і грає по Де Брюйне. Так він, в принципі, контролює вихід через нього. Це якраз те, що потрібно в схемі з п'ятьма центральними захисниками, і дуже вдало, що якраз з правого флангу, коли ця ситуація виникала, так, коли Шапаренко висувався на фланг, то Забарний якраз наш саме правий центральний захисник, тому що з правого флангу він давав цю додаткову динаміку. Мені здається, це те, що значно важче робити Матвієнку. От, ну, Матвієнко такий трішки, як каже коментатор старої школи, центральний захисник, можливо, так можна сказати, не знаю, ну от його динаміка між лінії, ось ці висування значно менше, ніж Забарного. Забарний це чудово робить, я це показую якраз в попередньому випуску, і тут, ну, якби він знову це показує. І це те, що використовував тренерський штаб в цьому матчі. А Тимчик навпаки був при цьому прикований до Жеремі Доку, що теж непогано працювало в плані того, що Жеремі Доку там до хвилини 60-ї, 70-ї ми не бачили, що він там багато бігав. Ну а потім просто прийшлось ризикувати вже. Про Де Брюйне треба, напевно, все-таки окремо сказати, тому що от я сказав, що проти нього протидія ніби як була, і це правда, але разом з тим треба признати, що все-таки Кевін Де Брюйне в цьому матчі створював нагоди. Не можна сказати, що навіть попри те, що план на нього був, він нічого не зробив. Тому що ось, наприклад, епізод я теж знайшов вже на 6-й хвилині, і ми бачимо, там ніби як і Бражко, ну, він позиційно грає непогано, він готовий ніби як і по Де Брюйне грати, і Забарний, бачите, він готовий робити крок вперед, Тимчик по Доку, все те, що ми говорили, дуже схожий епізод, але разом з тим Де Брюйне вмудряється. Він розуміє, що якщо він зробить крок вперед, то Забарний по ньому вийде, якщо він зробить крок назад, то Бражко буде готовий його перекрити. Але Де Брюйне хватає і майстерності відкривання, щоб знайти цю лінію для передачі, там з-під тиску, в принципі. І разом з тим він технічно дуже добре оснащений, він приймає м'яч одразу вперед, так щоб Бражко не дістав, він далеко не відпускає, так щоб Забарний не міг зіграти. Тобто це і є майстерність півзахисника. Знайти таку лінію для передачі, так прийняти м'яч, обробити і далі ще дає пас на Лукаку. Тобто, в принципі, тактично все правильно, але те, що тактично правильно, не означає, що команда зможе це виконати технічно. В тому і вся суть тактики на матч. Треба зробити так, щоб ваша команда ще могла виконати те все, що ви задумали.
В принципі, гра проти Де Брюйне в цьому матчі, я б сказав, задовільна. Явно не ідеальна, але і не сказав би, що там були якісь такі аж суттєві провали. Ну, треба сказати, що тут нічия в тактичному плані. Хочу зробити якийсь такий проміжний тактичний висновок саме по тому, що збірна України зробила концептуально в цьому матчі, тому що це перший суперник на цьому євро, якого ми вирішили зустрічати високо. І це саме неочевидний для цього суперник – це Бельгія. Тому давайте трішки думок про те, чому Ребров обрав саме такий план на гру, я б сказав, не схему. Ну, схема має інші причини, ми про це потім поговоримо, але саме план на гру зустріти Бельгію високо. Чому так? Тому що це зовсім не очевидно. Я не маю конкретної і точної відповіді на це запитання, але пропоную декілька версій, давайте про це поговоримо. Перше, це те, що якщо тверезо оцінити ситуацію, то вона вимагала саме такої більш сміливої гри, коли ви зустрічаєте високо, то є більше шанс, що ви там перехопите м'яч і заб'єте якийсь гол. Бо все-таки низький блок – це більше про історію, коли ви один-два рази добре вибігаєте в контратаку, але при тому менше шансів на те, щоб пропустити гол. Тобто низький блок – це все-таки про те, що ви хочете, що вас влаштує нічия. От, і збірну України ніби як влаштовувала нічия при певних розкладах, але разом з тим всі розуміли, що нічия може і не влаштувати, так як воно в принципі і сталося. Але сам план на гру був більше про те, щоб здобути перемогу. І за це, напевно, все-таки окремий респект тренерському штабу, що вони наважились зіграти саме проти Бельгії в вирішальному матчі. Хоча, мені здається, так треба було провести всі матчі, я про це говорив, ну, напевно, на протязі останнього місяця. Друге це те, що Словаччина своїм прикладом матчу проти Бельгії, я його мав час подивитись, теж доволі яскраво показала, що проти Бельгії можна грати в високому блоці, і це не так страшно. А от в другому таймі та сама Словаччина показала, що сідати низький блок проти Бельгії страшно. Так, вони не пропустили, хоча вони двічі пропустили насправді. Бельгії м'ячі не зарахували, але в тому ніякої заслуги збірної Словаччини немає. Так само, як і вини Бельгії. Так? Ну, там проблема в тому, що в Лукаку 45-й розмір ноги, і там пальці в офсайд залізли. От, ну, але це, ну, тобто, це ніяк не повинно впливати на ваше мислення. Так? Побачив, там, по суті, Словаччина пропустила два м'яча. Я думаю, що це треба саме так розглядати. А перший тайм дуже солідний був, якраз коли вони зустрічали високо. Ну, якщо аналізувати Бельгію, якщо розглядати сильні і слабкі місця збірної Бельгії, то мені здається, це чітко вказує на те, що в розвитку атаки, в позиційних атаках Бельгія сильна. А коли вона виходить з оборони, коли вони перепасовуються на своїй третині поля, Бельгія трішки слабша. Ось мені здається, такий мав бути висновок після матчу проти Словаччини, і збірна України такі висновки зробили, тому такий план на гру був. І третя тактична причина, вона така суміжна з другою, вона полягає в тому, що все-таки ми чітко бачимо, що лінія захисту збірної Бельгії, вона менш яскрава по своїх іменах, ніж група півзахисту і нападу. Так, ну, Лукаку, Де Брюйне, Доку – це все-таки топ-зірки, Онана, напевно, в тому числі. І вся ідея полягала в тому, щоб не давати до них, щоб доходив м'яч просто, як мінімум, так, тому що ось два наших центральних нападника між двома опорними півзахисниками збірної Бельгії не дають просувати м'яч в центр поля. Те, що на їхніх флангових захисників висувається персонально футболісти, не дає просувати м'яч саме в центр поля. Так? Тобто, по суті, ми мали кожного футболіста на кожного їхнього гравця лінію захисту персонально, так? Хоч зазвичай якраз в першій лінії одного футболіста менше дають. І з точки зору тактики, що це проговорити загально, ідея в тому полягала, щоб не давати їм просувати м'яч вперед, зустрічати їх саме там, в першій лінії. От. З іншого боку, звісно, це залишає більше простору для Де Брюйне в центрі поля, більше глибини, щоб атакував той самий Де Брюйне, щоб Лукаку атакував, щоб Доку втікав в глибину. І це теж потребувало своїх рішень тактичних, так, і це те, про що я говорив в першій частині випуску. Тобто це вже підлаштування команди, щоб не давати туди доставляти м'яч. Але перша ідея все-таки, яка ставилась, мені здається, також могла полягати в тому, щоб не давати просувати м'яч в центр поля. І, в принципі, для того було багато футболістів попереду. В сумі ми маємо те, що маємо. В принципі, гра була непогана, хоч і нічия в результаті, але от, ну, за сам тактичний план на гру це виглядало доволі ризиковано. Навіть після аналізу це все одно виглядає доволі ризиковано, але разом з тим воно спрацювало, значить круто. Так, добре. Сергій Ребров в тому плані знову ж таки показує, що він пластичний тренер, він готовий щось міняти під кожного суперника, продумувати. Іноді це працює прям дуже круто, іноді не працює. І це теж треба розуміти, що це нормально, тому що багато команд все-таки намагаються грати нам прямо на протязі сезону одне й те саме. А тут Ребров в трьох матчах дещо різні тактики використовує, навіть не в трьох матчах, а всіх шести, по суті. От, що якби, ну я кажу, це особливість тренера, це не можна за це ні критикувати, ні хвалити. Сергій Ребров свідомо теж він розуміє, що якщо він буде ставити якісь нові завдання перед командою, то це є виклик для суперника і для тебе виклик, тому що вам треба грати по-різному, не факт, що ви до цього готові, не факт, що можна прорахувати всі плюси і мінуси того, так? Хто міг наперед сказати, чи буде проти Де Брюйне це працювати, чи ні. От, тобто, можливо, він би просто опинявся постійно одиноким, без м'яча. Обидві команди не були до цього до кінця готовими, але вийшло те, що вийшло. Плюс-мінус Україна виглядала солідно. Відсутність вінгерів, звісно, це те, що зіграло свою роль. Взагалі, я не сильно перелистував новини, і до матчу я не знав, що Циганков і Михайло Мудрик будуть відсутні. Так вони були, вони пропускали передматчеві тренування, десь я потім прочитав це в новинах. Але ну, я так розумію, що збірна Бельгії теж не була готова до того, що обидва лідера команди в атаці, ні Циганков, ні Мудрик, не появляться на полі. Звісно, ніхто з тренерського штабу це відкрито не заявляв.
От, але, схоже, тепер після матчу вже виглядає на те, що відсутність вінгерів — це не наслідок вибору схеми, а причина. Так, в нас немає вінгерів, двох наших лідерів команд, а, значить, можливо, ми спробуємо зіграти без вінгерів, попробуємо перейти на схему, де лише латералі бігають по флангах. Так? Зате в нас є два центральних нападника. У нас нема двох вінгерів, значить, ми одну людину в напад додатково, одну людину в захист поставимо. П'ята людина в захист — це завжди добре проти Бельгії. В нападі от два однотипних форварда, що, в принципі, зазвичай клуби намагаються так не грати, ну, тому що все-таки ви хочете одного швидкого, одного сильного. Один бореться, скидає м'яч, другий біжить за цим м'ячем. Воно так повинно працювати, і в цьому плані, мені здається, десь Ванат би виглядав краще, але з іншого боку, чи рівень Ванат вже Яремчуку, не факт. Тому, в принципі, готовий зрозуміти цей вибір на стартовий склад саме Довбик Яремчук. В принципі, вони виглядали солідно. Я би не сказав, що вони діяли саме так, як я назвав. Швидше в атаці, як це працювало? В атаці позиції вінгерів заміняли латералі, Тимчик підключався значно менше, але в позиційних атаках він був на позиції вінгера. Він не може виконувати те, що виконує Циганков, але він там був, він займав цю позицію, це теж важливо. От зліва Миколенко постійно підключався, і, значить, в центрі поля все-таки теж могло бути два нападника, а міг Яремчук просто, або Довбик навіть іноді, але все-таки частіше Яремчук опускатись на позицію десятки. І вони, в принципі, діяли так, як діяли зазвичай в розвитку атаки, там якихось суттєвих змін не було. Загалом позиційні атаки збірної України не сильно змінились. Звісно, певні зміни були, враховуючи особливість футболістів, але не такі прям яскраві, як в тому, як команда грала в захисті. В цілому непогана гра збірної України. Мені здається, саме так про це треба говорити. Я вже і читав в інтернеті, що це найкращий виступ збірної під керівництвом Реброва, і читав, що це фіаско, тому що, знаєте, Бельгія, вона взагалі Тедеску погана і нічого там. Ну, мені здається, так не можна казати, бо взагалі збірна Бельгії Тедеску, вона, ну, явно не фаворит на цьому турнірі, але це солідна збірна, і там поразка проти Словаччини — це швидше випадковість, на мою думку, по тому, що я бачив. Чому не можна сказати, що це такий дуже сильний перформанс? Ну, слухайте, ми вирвали нічию в Бельгії, яку влаштовувала нічия. Про це треба говорити. Так, Бельгія грала на нічию. Якби Бельгії треба було перемагати рівно так само, як збірній України, після там, особливо 60-70 хвилини, ми би побачили зовсім інший футбол у ці вирішальні хвилини. А так Бельгія розуміла, що вони, в принципі, якщо сядуть глибше, якщо вони віддадуть м'яч збірній України, дозволять щось там створювати, то це їх теж буде влаштовувати. І це десь полегшило завершення матчу для збірної України, і ми все одно з цього нічого не створили. Тому якби я теж скептичний, щоб казати, що це якийсь неймовірний перформанс, але солідно. Солідно на фоні цієї збірної Бельгії, яка, ну, такий краще, ніж середняк на цьому Євро. От мені здається, це буде адекватна оцінка, не треба входити в крайності, коли ми маємо такий результат. Давайте тепер так само плюс-мінус спокійно спробуємо поговорити про результат загалом на Євро. Так? Я не хочу кидатися, що це жахливий результат, хороший. Спробуємо проговорити це вголос, а потім подумаємо, які висновки можемо з цього зробити.
Значить, збірна України вилетіла з групового етапу максимально швидко, по суті. Ну, там можна було після двох турів вилетіти, вилетіли після трьох. Не можна сказати, що це непоганий результат, це поганий результат. Якщо після вильоту на першій стадії казати, що це непоганий результат, то, знаєте, це не спорт. Ну, тобто, 4 очка набрали, так, хтось може обіжатись. В принципі, так, це справді обідно, що Україна набрала 4 очка, виходять команди з 3 очками, але, ну, послухайте, в нас було жеребкування, наші суперники там не Угорщина і не Шотландія, наші суперники були Румунія, Словаччина і Бельгія. От, і, знаєте, 4 команди, які 4 непогано виступили на цьому Євро. Вилетіла та, яка найбільше провалилася. Найбільше провалилася в першому матчі збірна України, так, тому що пропускати 3 м'яча в матчі відкриття, здається, що це все одно втрата 3 очок, а ні, по факту це вирішило ще й долю. Ніхто не міг цього гарантувати, ніхто не міг це знати, але, бачите, провалюватись не можна. Це такий, знаєте, помилка минулого, яка все-таки зіграла свою роль. Так часто буває. Взагалі, якщо чесно, цей результат, що 4 очка, для мене не був несподіванкою. Я приблизно десь так собі і бачив, що ми візьмемо в цих трьох матчах 4 очка. Але при тому я не міг подумати, що ми вилетимо. Ну, якщо чесно, я і не міг подумати, що ми там 3-0 програємо в першому матчі. І, напевно, треба поговорити про нічию між словаками і румунами. Тому що, знаєте, це справді обідно, тому що якби вони зіграли нічию, і ми через це вилетіли, і можна їх звинуватити в певній неспортивній поведінці, так? Напевно, можна, це справді неприємно, але з іншого боку, воно по-інакшому бути не могло. Для мене такі випадки мають дуже багато схожого, знаєте, є таке поняття, як самоздійснювальні пророцтва. Тобто, коли є певна версія майбутнього, яка влаштовує всіх учасників, які можуть впливати на це майбутнє, то це майбутнє дуже з великою вірогідністю настає. Що я маю на увазі? Тобто, очевидно, що і Словаччина, і Румунія готувались до цього матчу з думкою в голові про те, що їх нічия влаштовує. Для цього ніякої змови не треба. Те, як вони готувались до цього матчу, те, які тактичні рішення вони обирали на цей матч, те, як вони діяли по ходу матчу з тим, як змінювався рахунок, так, тобто 1-0, команда, яка влаштовує перемогу, вона собі може заспокоїтись. Команда, яка програє, вона починає нагнітати максимально. Якщо нічия, то обидві команди заспокоюються. Це очевидна річ, яку я говорю, так? Але мені здається, що люди просто недооцінюють те, наскільки це може впливати на результат матчу. Тобто, напевно, що якщо в середньостатистичному матчі там вірогідність нічиї 25-30%, плюс-мінус, я не піднімав статистики ніякої, так, на око. Може, не судіть, будь ласка, строго саме за такий механізм обрахунків, я думаю, це не суттєво. От, але конкретно в цьому матчі, де обидві команди влаштовує нічия, і вони не повинні боротися там будь-що, то мені здається, в такому випадку вірогідність нічиї виростає прям до відсотків 70. І це цілком природньо. І бувають зворотні випадки, наприклад, цей Шотландія і Угорщина, про яку я вже говорив.
Був матч, так? І обидві команди нічия не влаштовувала, і там при нічийному рахунку на 85-й хвилині вже атаки йшли по 7 гравців на 3, і в другу сторону 7 на 3, тому що їм ця нічия ні одним, ні іншим не вперлась зовсім. І в результаті на 90 плюс 10 Угорщина таки вирвала цю перемогу. Чудовий приклад зворотній, так, який тільки підкреслює, ну, які були шанси на нічию, якщо там команди просто атакують всією командою в одну сторону і в іншу. Там було по 9 гравців, по 10 в штрафному майданчику. Звісно, що в таких випадках шанс голу на останні хвилини значно збільшується. Тому якби, ну, винуватити зараз румунів чи словаків я не бачу. В принципі, я кажу ще раз, в групі було 4 команди, 4, які чудово виступили на цьому євро, і покинула це євро команда, яка найбільше провалилась. А румуни якраз зайняли перше місце, тому що вони чудово змогли реалізувати те, що ми провалились. Напевно, так це варто трактувати. Я б підсумував це таким чином, що не треба думати, що весь світ проти збірної України. Швидше, що весь світ в першу чергу сам за себе, а далі вже про все решта. І, напевно, я думаю, що цю фразу можна масштабувати не тільки про футбол. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Не треба обіжатись просто, ну, звісно, ви можете там кричати, що якась несправедливість, але це просто буде необ'єктивне розуміння світу і того, що взагалі відбувається, на мою точку зору. Таке ось євро. Пишіть мені в коментарі, що ви думаєте про виступи нашої збірної в цьому матчі, на євро загалом. Моя точка зору не повинна бути аксіоматичною. Я вам дякую за перегляд цього відео. Можете підписатись на канал, бо далі ще будуть там півфінали, фінали і взагалі якісь дуже цікаві матчі я буду розбирати, можливо, тільки більш з тактичного точки зору і менше там всякої рефлексії і висновків і такого решта. Ну, все, щасти вам, до зустрічі!